Франшиза «Форсаж», схоже, не збирається зупинятися на досягнутому. Попри попередні обіцянки, що наступний фільм стане завершальним у серії, Він Дизель уже натякає на можливість створення ще одного фільму. Більш того, нещодавно анонсували новий проект з участю Дуейна Джонсона, або «Хоббс і Шоу» другу частину, або вже сольний фільм у стилі драматичного Логана. Він Дизель також підтвердив повернення Дуейна Джонсона до ролі Люка Хоббса та поділився планами на майбутні частини. Після виходу «Форсаж 10» було офіційно оголошено, що в розробці знаходиться «Форсаж 11». Окрім основної серії, студія Universal активно працює над спін-оффами. Продовження «Хоббс і Шоу» вже анонсували, хоча, за словами продюсера Келлі Маккормік, зйомки ще не розпочалися через завантаженість Дуейна Джонсона. Цікавим є й питання самого фіналу франшизи. Спочатку планувалося, що «Форсаж 11» завершить основну серію, але Він Дизель натякнув, що фінал може розтягнутися на три частини замість двох. Попри це, успіх останніх фільмів виявився дещо скромнішим. Наприклад, «Форсаж 10» зібрав 700 мільйонів доларів у світовому прокаті при бюджеті 340 мільйонів доларів, що було нижче очікувань. Проте Comcast, який належить Universal, залишається зацікавленою у створенні ще принаймні двох фільмів. Останні публікації Віна Дізеля свідчать про те, що «Форсаж 11» робитиме акцент на практичних трюках і реальних локаціях, зменшивши використання CGI. Зокрема, автор поділився кадрами зі знімального майданчика, де продемонстрував автомобільні трюки, схожі на перші частини франшизи. Це бажання повернутися до витоків є відповіддю на критику останніх фільмів за масштабні екшн-сцени, які порушують закони фізики. Згадати хоча б космічні пригоди у дев'ятій частині чи вибухову гонитву платинами у 10-й. Попри плани повернутися до свого коріння, сценаристи мають справу зі складними сюжетними лініями. Останній фільм залишив багато відкритих питань: втеча Домініка і його сина від вибуху на греблі, аварія літака з командою, неочікуване повернення Жазель. Це уособлює способи інтегрувати нові проекти, такі як Хоббс і Шоу, у загальну часову лінію. Продюсер Хірам Гарсія зазначає, що сиквел розвертатиме лінію боротьби з організацією Етліон і, можливо, інтегрує нових персонажів у фінал основної серії. Це розширить світ франшизи, але також ускладнить сценарну структуру. За чутками, у фінальних частинах можуть з'явитися нові герої, яких зіграють актори першого ешелону Голлівуду. Universal активно веде переговори, щоб залучити нових зірок і розширити аудиторію. Незважаючи на падіння касових зборів, «Форсаж» залишається однією з найуспішніших франшиз сучасності. Унікальний мікс екшену, сімейних цінностей і культури вуличних перегонів продовжує приваблювати мільйони глядачів по всьому світу. Хоча фінал ще не написане, одне можна сказати точно: «Форсаж» залишиться в історії як одна з найдовших і найамбітніших кінофраншиз нашого часу.